Друзі, всім привіт! Сьогодні буду розповідати про душові трапи для душових кабін. Поїхали! Даний душовий трап виготовлений повністю з нержавійки, як і сама решітка, так і сам корпус. В чорному кольорі матова поверхня. Він буває в різних розмірах від п'ятдесяти сантиметрів до метрового розміру. Даний душовий трап, він е, в комплектації має ніжки, вони регулюються по висоті. Підійде практично для будь-яких душових кабін. Дуже багато питань нам задають з приводу сухого затвору. Наприклад, ви поїхали за кордон або на відпочинок на два тижні, ну, я приблизний такий срок беру, і у вас не буде запахів з каналізації. Це в душових трапах з сухим затвором. Також в даних трапах є ось така решітка. Наприклад, тут у вас забилися волосся чи ще якісь предмети особистої гігієни. Ви просто підняли ось цю решітку, прочистили і заново встановили. Це дуже все просто та дуже легко на експлуатації. Він буває як в чорному кольорі, так і в кольорі сатін. Друзі, переходьте на наш сайт та обирайте душовий трап.